Украинский забег мира две тысячи пятнадцать. Вот, оказывается, такое мероприятие стартует не далее, как двадцать первого марта. В нем примут участие двенадцать человек, которые, начиная с этого числа, э, собираются преодолеть, вось-, внимание, восемнадцать тысяч километров, посетить, э, э, несколько десятков столиц Европы. Ам, да, и на три, три месяца все это продлится.
Это нереальные какие-то цифры.
Вот в этой команде бегунов из двенадцати человек, кстати, есть четыре вакантных места. Возьмут нас, нет?
Ні, по-перше, ми зараз поцікавимося, за ці чотири вакантних місця.
Ну, мы про себя договоримся.
По-друге, це український забіг миру може потрапити ще й у книгу рекордів Гіннеса. Тобто це взагалі якась унікальна абсолютно річ. І з нами на зв'язку є ініціатор та учасник забігу миру Віктор Мазярчук. Зараз ми у нього все-все розпитаємо. Вікторе, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну от найперше, що нас цікавить зараз з Антоном і з Павлом, у вас в команді залишилося чотири вакантних місця, правда?
Так, абсолютно правда.
От скажіть, тобто кожен з глядачів і навіть ми можемо туди потрапити?
А ви, ви можете подати свої пропозиції, а ми з нашим тренером будемо розглядати і приймати рішення.
А які там, можливо, є вимоги до відбору? Ми повинні бути в якійсь спеціальній фізичній формі?
А ви повинні мати змогу кожного дня долати двадцять кілометрів. Це єдин, єдина
А
Кожного.
вимога. Єдина вимога.
Кожного дня по двадцять кілометрів.
А кто вообще в вашей команде?
Кожного дня.
Э, средний возраст, род занятий, это профессиональные спортсмены или, э, любители и так далее. Расскажите о вот тех двенадцати людях, которые на три месяца уйдут в забег.
Наймолодші, найстарші, можливо, по віку.
Це не професійні спортсмени. В нас, правда, є ваш колега Сергій Попов, який вже шістнадцять років займається бігом. Ну, це один з самих досвідчених наших а, членів команди. А, є люди, які займаються бігом там, ну, я, наприклад, почав бігати рік назад. А є люди, які займаються бігом два-три роки.
И еще один вопрос. Скажите, вот, э, Виктор, какую цель от этого мероприятия вы ставите? Три месяца, восемнадцать тысяч километров по всей Европе.
Книга рекордів.
двадцать первого марта стартует. Да, вот цель финальная. Попасть в книгу рекордов Гиннесса или что-то еще?
Ні, фінальна, е, кни-, попасти в книгу рекордів Гіннеса – це опосередкована ціль, а, з якою ми максимально зможемо привернути увагу всіх до даного заходу. А, о-, основна подяк, е, основна, а, ціль, яку ми ставимо, це подякувати європейцям за підтримку України, подякувати, перш за все, звичайним громадянам Європи, які а, кожного дня протягом року допомагали в тій чи іншій мірі, а, нашій державі.
Понятно, Виктор.
Окрім цього, розказати про Україну, показати про можливості. Ви сказали про книгу рекордів Гіннеса. Я хотів уточнити, що вчора ми домовилися там з юридичною компанією, самі свіжі новини, поділюся з вами. Остапові партнери, вони будуть реєструвати по десяти, орієнтовно по десяти номінаціях Рекорди в цій книзі.
Аж десять номінацій.
Спасибо, Виктор.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Удачи вам. С нами на связи был инициатор и участник Забега мира Виктор Мазярчук, забега, который стартует двадцать первого марта.
Тож, якщо ви вміє-, можете подолати двадцять кілометрів в день, то ви також можете, е, стати учасником цього, цієї акції.